Повторимо нашумівший Strawberry Makeup. На попередньо очищену шкіру наносимо силіконову базу і запам'ятаємо, що силікон іде до силікона. Якщо ми використовуємо силіконову базу, і тональний ми маємо використовувати на силіконовій основі. Наношу силіконову основу по масажних лініях, і на цей раз ми використовуємо силіконовий праймер від Gosh. Для нанесення основи я заміксую два тональних від NYX і від Revlon. Наношу тональний я зазвичай пензлем, а розподіляю вже б'юті-блендером. Саме завдяки б'юті-блендеру я маю можливість зробити найтонший слой на шкірі і потім його продублювати. Адже потрібно запам'ятати, що два тонких слоя зробить макіяж більш стійкішим, ніж один товстий слой тонального. Не забудь, що б'юті-блендер використовується тільки в вологій, а не сухій. Після нанесення тонального я наношу консилер. Він більш пігментований, але легший по текстурі, для того, щоб не підкреслювати мімічні зморшки. Зауважте, на якій відстані я почала наносити консилер. І тепер я дотягую консилер міні-б'юті-блендером до очей. Це все робиться для того, щоб консилер не збирався у мімічних зморшках під очима. А зараз ви побачите, що використовують візажисти, щоб тіні трималися цілий день і до самого ранку. І це база під тіні. Я буду використовувати від бренду Sorme. Наношу базу я пензлем, а потім обов'язково розподіляю це все пальчиком, адже саме від тепла рук розігрівається ця текстура. Дивіться, як одразу змінюється колір шкіри, перекриваються усі почервоніння, вона робиться однотонною, і це все тримає наші тіні цілий день. Наношу базу не тільки на верхню повіку, а й на нижню, і це все розподіляю так само пальчиком, адже знизу у нас так само можуть скататися тіні, а це все робить мені гарну основу для того, щоб тіні були ідеальними. Далі ми починаємо промальовувати міжвійку. Для цього я беру кремовий олівець від Revlon. Я взагалі обожнюю любі кремові олівчики, адже вони дуже легкі в нанесенні і легко тушуються. Працювати ним одне задоволення. І пам'ятаємо, що тушуємо ми гелеві олівчики пензлем із синтетичним ворсом. Далі я буду використовувати кольорові кремові тіні від Альони Тофіл. Вони можуть бути і як самостійний продукт. Їх можна використовувати навіть без бази для тіней, бо вони дуже стійкі. Але я просто так полюбляю наносити їх на базу, бо тоді мені вони ще краще тушуються. Розподіляємо кремові тіні пухнастим пензлем на синтетичній основі, так само на верхній повіці і на нижній. Я одразу витягую форму ока по лінійному ритму до зони виска. Тепер переходимо до нанесення кремових рум'ян. Наносимо їх так само синтетичним пензлем, але не тільки на класичну зону нанесення рум'ян, а ще й на носик, підборіддя та виски. Це все створює ефект загорілості обличчя. Про це і є Strawberry Makeup. Наношу рум'яна легкими розтушовуючими рухами для того, щоб не було ніяких п'ятин і полос. Дивіться, як гарно вже виглядає наша шкіра, і зараз ми переходимо до сухих текстур.
Тепер продублюємо усі кремові рум'яна сухими текстурами. Це тіні рум'яна від The Balm Hot Mama. Наношу їх так само і на повіки, адже у своїй текстурі вони мають мерехтливі часточки. Для сухих текстур я використовую пензлі з натуральним ворсом. Адже для сухих текстур ми використовуємо тільки натуральний ворс. І так само все витушовуємо у зону виска по формі ока. Для нанесення рум'ян я використовую більш широкий пензель з натуральним ворсом. І зауважте, форма пензля трішки скошена. Далі я закріплю макіяж пудру від Fenty Beauty, а для новачків я рекомендую спочатку фіксувати, а потім наносити сухі текстури, адже можна наробити п'ятин. А так як я вже професійний візажист, я можу робити винятки в макіяжі. Перед наклеюванням накладних вій я використовую водостійку туш і одноразову щіточку. Далі я клею самі війки. Наклеюю пучки за певною схемою, ніби через пучок, щоб була відстань між ними. Це створює максимально ляльковий ефект. Далі ми переходимо до зволоження наших губ, що бажано робити на початку макіяжу. Використовую крем від Ламель, він має нелипку текстуру і дуже швидко зволожує губи. Починаю промальовувати форму губ за допомогою гелевого олівчика від LN. У нас буде ефект омбре, тобто буде темний контур і світла основа. Я люблю наносити саме по контуру губ, а не за його межами. І запам'ятайте, якщо щось пішло не так, ви завжди можете підкоректувати це все консилером. Беремо олівчик від Essence для заповнення вже світлої частини. І тепер саме головне це все з'єднати між собою за допомогою пензля, щоб перехід був ідеальний. Звичайно, макіяж не без цікавих моментів, так як от зараз. Це звичайна склейка накладних вій. Спокійно роз'єднуємо і працюємо далі. Наносимо хайлайтер не тільки на обличчя, а й на ключиці. Веснянки ми зробили за допомогою акварельних фарб і пензля. Так як у нас брови були вже до цього пофарбовані, ми їх просто фіксуємо за допомогою воску для брів. І вуаля!